Рашисти швидкими темпами просуваються з півночі. Ворог зайшов на територію Чорнобильської АЕС. В Сумській області танкові колони окупантів наблизились до міста Охтирка та Конотоп.
Збудувала пташка дім у тихім полі, часи покликав нове життя. Та не знала пташка, скільки буде болі в місті, де народиться
Твоє нехай.
Росіяни?
і дитя.
Сиди тихо, я все розрулю.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Отставить огонь!
Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Зачепили.
Ой.
Ви прийшли вбивати нас. Натомість повиздихаєте тут самі. Бо не треба злити конотопську відьму. Смерть ходитиме за вами по колу.
Небо стало чорним, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня, ворог наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня.
Вони всі заплатять.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.